Ми ковалі для свого щастя. Кувалда гарна, то бери і куй. Наприкінці дізнаєшся, що вдасться. Фундамент є? Уважно. Не зруйнуй. Гаряча сталь й браковані деталі. Тікають іскри з-під важкого молотка. Не по шаблону б'єш. Імпровізуєш далі. Зникають букви з нетипового рядка. Вже викував на щастя дві підкови. І ще чотири для свого коня. Втрачаєш все, зміст слів під час розмови. Щоб дочекатись завтрашнього дня. Кувалда, молоток, чіткі й суворі ритми. Деталь остання б'ється навмання. Ще невідомо скільки часу треба бити. Підкова є. То осідлай коня.